Правила безпечної поведінки. Сам удома. Вітаю вас, любі друзі! Щоб безпечно вам зростати, треба правила безпеки знати. Зараз вам їх розкажу, ще й в малюнках покажу. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки. Можна ручки обпекти, недалеко й до біди. Не можна гратися з сірниками. Не вмикай на кухні газ, це раз. Газ невидимий, можна отруїтися. Не хапайся за кастрюлю з кип'ятком, можна обпектися, це два. Ну а три. Кухня не місце для гри. Не підходьте до вікна, бо підступна висота. Ми вам скажемо доречно, на балконі грати небезпечно. Щоб себе не зіпсувати, тільки іграшками грати. Гострі предмети не бери, небезпечні всі вони. Не розмовляй з чужим по телефону. В дім не впускай людину незнайому. Вона може тебе забрати, обдурити і болю завдати. Пам'ятайте, любі діти, що мікстури і таблетки для дітей це не цукерки. Повернеш ти кран рукою, і тече вода рікою. Головне не забувати, кран потрібно закривати, тому що буде все в воді. Що робитимеш тоді? Щоб проблем з вогнем не мати, розетку дітям не чіпати. Там живе струм електричний, чарівник він феєричний. Сам удома в безпечні ігри грай, сірники, пігулки, воду не чіпай. Балкон не місце, щоб пограти, життя треба зберігати. Друзі, ось така проста наука. І щоб не трапилось біди, усі ви добре пам'ятайте безпеки правила завжди.